Учасники круглого столу, я хочу представити зараз людину, з якою мене пов'язує, мабуть, довгі роки, довгі роки не тільки такої співпраці, а і а, якоїсь такої, знаєте, коли ще ваші батьки знайомі, вони співпрацюють, коли ви потім починаєте співпрацювати, такої духовної якоїсь спорідненості. І для мене дуже важливо, що оця українська ідентичність певною мірою зараз вона залежить і від того, як е, він на своїй теперішній посаді, е, яких заходів він вживає. Е, я е, запрошую до слова народного депутата України е, восьмого скликання, уповноваженого із захисту державної мови, кандидата філологічних наук, нашого дослідника Тараса Дмитровича Креміня. Я хочу сказати, що ми з ним а, довгі роки співпрацювали е, в Миколаєві, коли я очолювала Державний архів Миколаївської області, він жодного заходу не пропустив у Миколаєві. Сьогодні він е, підтримує ЦДАВО України, і на його сайті Офісу уповноваженого із захисту державної мови опублікована виставка вже про архівних документів із фондів ЦДАВО України. Але я думаю, що він краще скаже зараз. Тарасе Дмитровичу, запрошую вас до слова.
Шановна пані Лариса, дорогі колеги, мені надзвичайно приємно приєднатися до сьогоднішніх заходів. Вони є і святковими, і подієвими, і надзвичайно важливими в умовах війни, тому що боротьба за наші архіви – це боротьба за нашу пам'ять, за нашу ідентичність і за нашу культуру. Пані Євгенія абсолютно слушно сказала про те, що важливість сьогоднішніх подій, які відбуваються на різних міжнародних аренах, вони сприяють і наближають не тільки українську перемогу, але й стимулюють і спонукають до самопізнання і нас як нації, і світу, як, і світу, в якому ми залишаємося незламною державою. Ну і, звичайно, в такий спосіб ми виборюємо і своє стале українське майбутнє. Дуже приємно, що, скажімо, сьогодні в Берліні беруть участь, крім президента, представників українського парламенту, міністрів, ще беруть участь очільники і нашої Миколаївської області, і я кажу і за очільника ОВА Віталія Кіма, за міського голову Олександра Сєнкевича, за людей, які дбають не тільки про відновлення об'єктів критичної інфраструктури, а, власне, одна із панелей буде присвячена відновленню об'єктів освіти, науки і культури. І в цьому розумінні хочу сказати, слава Богу, що приміщення Державного архіву Миколаївської області майже не постраждало, але він фактично в ста метрах від будівлі Миколаївської обласної ради, яка навесні двадцять другого року фактично була знищена. А там були люди, там були архіви Господарського суду Миколаївської області, Миколаївської обласної ради, яку я мав честь очолювати в чотирнадцятому році. Пані Лариса абсолютно коректно сказала про те, що і на посаді, коли я був депутатом обласної ради, і коли очолив Миколаївську обласну раду, <clears throat> в чотирнадцятому році ми зробили надзвичайно багато для того, щоб відновити пам'ять. Як зараз пригадую той реєстр з двадцяти одного очільника Миколаївської обласної ради, який ми знайшли, починаючи від тридцять сьомого року, і нам вдалося навіть знайти могили. З тридцять сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік такої думки е, мої попередники не шукали у своїх світлих і розумних головах, хоча дехто з них був народним депутатом, дехто був очільником Миколаївської міської ради і так далі, так далі, так далі. Мені приємно і те, що пані Лариса, незважаючи на те, що вона має неймовірний досвід і як науковиця, як всесвітньо відома архівістка, яка захистила докторську дисертацію з особливостей архівної справи Сполучених Штатів Америки, точно знає, який поступ Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України. Це, власне, те, про що ми сьогодні говоримо. Це не тільки оцифровування, а ми говоримо про цифровізацію усіх процесів, які наближають нас до лідерів країн і членів Є С, і світових лідерів. Тому що питання цифровізації – це питання швидкостей, це питання уміння опрацьовувати наявні матеріали, узагальнювати ті необхідні факти, які нам потрібні. Ну і, звичайно, це доступність у максимально швидкому вимірі до необхідних сервісів і послуг. Тому сподіваюся, що, сподіваюся, що сьогоднішня наша дискусія, власне, і про це. Але хотілося б поговорити про певну ретроспективу, тому що, скажімо, як уповноважений захисту державної мови, я думаю, в першу чергу, про те, щоб закон виконувався, закон про мову, з тим, щоб право громадян України на інформацію та послуги, звичайно, були відкритими, і головне, щоб ті матеріали, які ми опрацьовуємо, вони так само знайшли своє місце і на полицях відповідних архівів, і, в першу чергу, Центрального державного архіву. В даному вимірі я хотів би почати, напевно, з того, що у мене на полиці, як не дивно, є одна така книга, яка називається «Миколаївщина у вирі революційних подій, травень вісімнадцятого, квітень дев'ятнадцятого». Це одна із серій тих видань, які були підготовлені пані Ларисою, і мені абсолютно зрозуміло, чітко, ясно, що таке Миколаївщина була, І в питаннях російської експансії на початку двадцятого століття, і як миколаївці тримали оборону і зберігали свої архіви. Я хочу сказати, що наш архів постраждав чи не найбільше, тому що фонди Чорноморського флоту фактично були вивезені, чим була здійснена спроба, якби не пані Лариса, взагалі викреслити наше минуле, пов'язане із нашими флотиліями, які розбудовувалися нашими козаками, про оборону часів Головатого, Чалого тощо. Але я про інше, що маючи в наявності такі матеріали, мені принаймні завжди було зрозуміло, що означає і яку загрозу для російського колоніального світу, для окупантів становить українська мова, українська єдність, українська ідентичність і наша культура. Тому коли ми почали в двадцятому році збирати матеріали щодо лінгвоциду, або, іншими словами, мововбивства, мені стало зрозуміло цей діахронічний процес, який дозволив мені бути підтвердженим і завдяки тим архівним матеріалам, які є в архіві, в архівах України. Звичайно, для мене важливо, як розвивалася українська законодавча база в питаннях розвитку української мови. І, власне, період сімнадцяти-дев'ятнадцяти років, часи Гетьманату, Народної Республіки – це один із тих важливих компонентів, який дав мені можливість вибудувати чітку лінію того, як українське слово турувало лабіринтами долі, як воно обмежувалося, як воно знищувалося. І в цьому розумінні українська інтелігенція, і півдня України в тому числі, постраждала чи не найбільше. Звичайно, це питання українського правопису. Останніми кількома тижнями дехто із науковців говорить про те, що чинна редакція правопису є нелегітимною, але я думаю, для того достатньо відкрити, знову ж таки, фонди Центрального державного архіву і подивитися, а хто ж був у складі тих правописних комісій, хто подавав свої пропозиції, хто поставив підписи під цим так званим нелегітимним правописом, і зрозуміти, що проблеми насправді немає, а політика, політиканство затуляє окремим е, спікерам очі. Звичайно, питання утвердження української мови – це і спроби, е, спроби підготовки спеціального закону на виконання десятої статті Конституції і спроби на офіційному рівні затвердити двомовність. Фактично дванадцять років тому відбувся мовний майдан, який став наслідком появи неконституційного закону про засади державної мовної політики. Крім всього іншого, були і інші законодавчі спроби, акти, постанови, державні програми, які хотіли підірвати основи і десятої статті, і, власне, основного закону. Тому і про це можна дізнатися в архіві, і ми раді з того, що є доступ до основного закону, але, звичайно, і кожна правка, яка була представлена і тими, хто представляв демократичну більшість у Верховній Раді України, і ті, хто голосували проти Конституції України, я кажу і про заборонену Комуністичну партію України, про деяких соціалістів, про деяких невизначених, тих, хто досі залишається з політичним значком чи значком народного депутата на лацкані свого піджака. Це теж не тільки наша історія, але й привід поговорити в тому числі. Я сподіваюся, що колись років за сто згадуватимуть не тільки наш круглий стіл, але й про те, як створювалися головні мовні інституції країни. Мені здається, що вони на тому шляху, який дає перспективу розвитку української мови, української держави, утвердження нашої ідентичності. У нас ніколи не було Національної комісії стандартів державної мови, яка, крім проведення іспитів на рівень володіння державної мови, активно займається удосконаленням українського правопису, термінологією, подає пропозиції до органів влади. У нас ніколи не було і ніде в світі немає уповноваженого захисту державної мови. Ми досі продовжуємо захищатися і від самих себе, і від російського агресора у своєму праві спілкуватися українською мовою. Але я дивлюся на фонди Центрального державного архіву і про те, якою ж мовою зберігаються архіви, окремі документи, різних гілок влади, і це теж дуже важливо в тому, щоб проводити нові додаткові дослідження. Тому сподіваюся, що в питаннях цифровізації ми не загубимо суті, ми не загубимо і не втратимо зерна. Для чого насправді нам Державна архівна служба і навіщо нам треба посилювати спроможність архівних установ, які перебувають не тільки в столиці чи на заході України, але й питання відновлення окремих обласних архівів, я кажу і про Херсонський, і про Донецький, і про Луганський, і про Кримський, і, звичайно, про всі інші, які значно постраждали і, можливо, ніколи не відновлять своєї тієї документальної унікальності і соборності. У нас величезна кількість архівів, яка перебуває за кордоном. І в даному випадку я хотів би сказати про те, що, скажімо, за сприяння Організації українських націоналістів всі архівні фонди, які були за кордоном, зараз перевозяться до Лондона. І я думаю, що для пані Лариси це не є відкриттям. І я дякую тим колегам, які свого часу очолювали обласні архіви, і вони зараз активно працюють над тим, щоб переконати наших міжнародних партнерів, Світовий конгрес українців, закордонних українців світу, з тим, щоб в місцях компактного проживання українців і в максимальній доступності ми не тільки мали можливість працювати з такими унікальними фондами, але й вони справді були доступними з будь-якого куточку світу. Ну і третє, найголовніше, питання фінансового забезпечення архівної служби.
Дуже хотілося, щоб в наших архівах зберігалася інформація і про тих, хто блокує відновлення і завершення будівництва головних корпусів у центрі столиці, і не тільки в центрі столиці, але, звичайно, і про тих, хто максимально сприяє, хто подає правки до державного бюджету України, хто стимулює е, молоду, обдаровану, талановиту поросль, яка у своїх пошуках визначає для себе пріоритети. Тому що бути молодим архівістом – це не жити за копійки, бути молодим архівістом – це бути затребуваним в суспільстві. І в суспільстві повинен бути адекватний, здоровий, прагматичний запит на ту талановиту молодь, яка прийде нам на зміну. Я дякую пані Ларисі за те, що вона, попри свою неймовірну зайнятість, на її годиннику більше двадцяти чотирьох годин, але вона продовжує викладати, вона спонукає молодь, є керівником бакалаврських і магістерських робіт в провідних університетах України і підштовхує і мене, як науковця, до нових відкриттів і висот. Дякую вам, пані Ларисо, за унікальну можливість і познайомитися, і поспілкуватися, ну і задати планку нашій сьогоднішній дискусії. Дякую вам, колеги.
Дякую Тарасу Дмитровичу. І е, я хочу сказати, що ви так багато секретів відкрили. Дійсно, е, сьогодні теж була на захисті за пропозицією присутньої тут е, Ірини Іванівни Тюрменко з е, Національного авіаційного університету. Сьогодні десять блискучих е, бакалаврських, правда, е, робіт захищено на кафедрі, якою керує Ірина Іванівна. І в тому числі один вже захистився бакалавр, який має вже значний досвід роботи в архіві. Тобто архівісти приходять нові, молоді, стають, молоді люди стають архівістами, і зарплата не завжди є тим визначальним таким виміром, а більше, мабуть, є покликання душі, чи хоче людина, чи прагне людина працювати в архіві. І е, теж про, о, зауважити про утворення фондів е, е, нових архівних, нових структур з державної, пов'язаних з українською мовою, з державною мовою. Я хочу сказати, що ваш офіс є нашим джерелом комплектування. От, і комісія зі стандартів державної мови також вже затверджена була і номенклатура справ, і е, І ми е, в силу наших таких обов'язків супроводжуємо в роботу всіх, а у нас триста шістдесят сім на сьогодні джерел формування Національного архівного фонду, які передають документи до ЦДАВО України, і ми супроводжуємо їх роботу, в тому числі і тих структур, які пов'язані із захистом державної мови. Дякую вам, Тарасе Дмитровичу.